Дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки йдуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки йдуть. Так давно, багато літ назад, молодими бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки йдуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки йдуть.
Появу цього символу пов'язують з віршем працівниці Християнської асоціації молодих жінок Мойні Майкл. У 1918 році вона написала вірша «Ми збережемо віру», в якому обіцяла носити червоний мак в пам'ять про загиблих. Саме Мойні Майкл у листопаді того ж року причепила червоний шовковий мак на пальто. У 1920 році Національний американський легіон прийняв маки в якості офіційного символу. А у 1921 році червоні маки стали емблемою Королівського британського легіону.
Червоний мак, як символ пам'яті жертв війни, вперше використано в Україні на заходах, приурочених до річниці завершення Другої світової війни у 2014 році. Дизайн українського червоного маку розроблений за ініціативи Українського інституту національної пам'яті та Національної телекомпанії України. Автором символу є харківський дизайнер Сергій Мішакін. Графічне зображення є своєрідною ілюзією. З одного боку, воно уособлює квітку маку, а з іншого – кривавий слід від кулі.
Нелегке наше сьогодення не може заступити радості приходу весни, а разом з нею і Дня пам'яті і примирення. Цей день залишається для нас завжди затьмареним гіркотою втрат і осяяний сонцем перемоги. Його наближували як могли люди, котрим було дуже нелегко в ті воєнні літа і яким найважче сьогодні. У довічному боргу наше покоління перед тими, кому пощастило пройти через горнило битв.
Все менше їх залишається в життєвому строю. Даються взнаки і опалена війною молодість, сирі окопи і бліндажі, голод і холод, хвороби і рани. Їхні груди вкриті медалями, на скронях сивина. Але вони пам'ятають ті страшні часи, хоч часто їм і не хотілося про них згадувати. Неможливо позбутися нав'язливої жахливої думки, а прийде ж день, коли піде з життя останній з цих літніх людей з орденами, піде у вічність, понесе з собою живі спогади. Що ж залишиться після них? А залишиться пам'ять, світла пам'ять про незабутніх героїв.
Пісня «Перемога» виконують учні школи.
Салюти і чути дзвін пісень, не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день. Ми йшли 4 роки, ми йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна, всі муки і тривоги, ми йшли 4 роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна, перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Смерть мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? День оркестри грають на радість дітворі, і знову серце крають мелодії старі. Цей день оркестри грають, і знову серце крають, і знову серце крають мелодії старі. І сиві ветерани, згадавши ту війну, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. І сиві ветерани, В цей день кладуть тюльпани, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. Перемога, свята перемога, свято миру, свободи, весни. Не тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Перемога, свята перемога, свято миру, свободи, весни.
Урочиста лінійка оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.